Це, мабуть, перша зустріч за останні роки в такому форматі комуністичних і робітничих партій країн, які сусіди. І, безумовно, ця зустріч повинна бути початком нашої більш тісної спільної праці у усіх сферах політичного життя.
Спільних проблем для комуністичного та робітничого руху Європи, зважаючи на реалії сьогодення, виявляється чимало.
Я в том смысле представляю Международный комитет славянский, центр которого в Праге. И мы уже много лет стремимся к тому, как сблизить эти ценности. Ценности нового динамичного славянства с прогрессом мыслей, с интересами рабочих и коммунистических партий в Европе. Прежде всего, надо смотреть в будущее. А если серьезно хотим заглянуть в будущее, нам надо искать союзников. Я предполагаю, что в рамках международного рабочего движения, в рамках международного антифашистской борьбы и в рамках нашего славянского движения нам прежде всего надо смотреть на молодежь и найти контакт с молодежью. Думаю, что в последних годах мы немножко потеряли этот контакт, и это видно. Видно это в составе кадров, то в одной, в другой и в третьих организациях. И эта встреча, встреча в вашем любезном, прекрасном Ужгороде, как раз будет искать возможности возврата молодежи, возврата средней генерации в эти левые отряды.
Власне, в аспекті залучення молоді до свого руху закарпатські комуністи можуть поділитися досвідом. На сьогодні більше 50% членів партії у Закарпатті донині ніколи не перебувало у її лавах. І саме закарпатські комуністи стали ініціаторами цієї міжнародної зустрічі.
Мета нашої зустрічі є звичайно і проста. Ми хотіли би доповнити ті всі добрі стосунки або відновити, які були традиційно між нашими країнами. Не йде мова про те, що ми хочемо протиставити щось там загальнодержавним стосункам чи так щось інше. Йде мова про те, що все добре, яке у нас було, щоб воно умножилося. Тому що, на жаль, за останні роки традиційні зустрічі, традиційна дружба, яка була між нашими областями, між містами, між районами, між селами, між колективами, вона, на жаль, припинилася. І тому ми хотіли би На прикладі наших партій показати, що ми здатні і в цей важкий час, як для наших сусідів, так і для нас, все-таки знаходити десь добре щось, раціональне зерно, особливо в зв'язку з тими подіями, які зараз розвиваються на політичній арені в наших державах. Не таємниця, що на нас виливають кучу ешелони бруду, пришиють нам різні історичні проблеми. Чи було то так, чи не було, то молоді важко розібратися, але ми йдемо своїм шляхом. І я гадаю, що мудрість наших людей завжди знайде раціональне зерно.
Маючи величезний досвід міжнародної співпраці, європейські комуністи переконані, лівий рух необхідно об'єднувати як в країні, так і долаючи кордони.
Мы приехали, потому что глубоко убеждены, что надо встречаться, обмениваться опытом, обсуждать обстановку, вопросы, которые происходят, изменения, которые происходят, и искать совместные решения. Ведь в этом сегодняшнем мире капитал объединяется, глобализация происходит во всем мире, а против этому нормальный простой человек, рабочий человек, может только защищаться, если за ним будет стоять кто-то и заниматься этими вопросами.
Тим часом досвідчені люди стверджують, рецепт успішного і щасливого буття залишається незмінним, незважаючи на державний устрій.
Я одно тільки скажу. Нікуди не виїжджаючи із Закарпаття, я громадянин шостої держави. Я вважаю, що закарпатський народ зробив вірний шаг, і все робилося під керівництвом Комуністичної партії Закарпатської України про воз'єднання Закарпаття із радянською Україною. Для того, щоб краще жити, треба працювати.